Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. Помер Олексій Іванович Гуменюк, видатний український архітектор, якого називали сумлінням каменю і лінії, мислителем просторів і тиші. Йому було 73. І більшість цього життя він віддав містам, не просто їх формі, а душі. Народився він у Запоріжжі, в сім'ї залізничника і учительки. Дім був простий, стіни з червоного цегли, а подвір'я повне квітів і креслень, які хлопець малював ще з 9 років. У юності пережив втрату батька на шахті, що назавжди закарбувала в ньому прагнення будувати безпечне, людяне. Олексій вступив до Київського інженерно-будівельного інституту, де потрапив у майстерню Леоніда Чекмарьова, свого першого наставника. Той учив не формам, а тиші між ними. Свою першу конкурсну перемогу він здобув у віці 28 років за проєкт меморіального комплексу у Ковелі. Потім були будинки культури, бібліотеки, школи, але не стандартні коробки, а ландшафти пам'яті і майбутнього. У 93-му році, в незалежній Україні, він створив Центр архітектури людяності, першу лабораторію в країні, де проєкти малювали спільно з громадою. Його кредо звучало так: простір не має панувати. Простір має приймати. У 2001-му Олексій отримав Державну премію України в галузі архітектури за серію будівель для людей з вадами зору у Львові. Його називали тим, хто будує дотиком. Але був і біль. У 2005-му один із його проєктів знесли під забудову. Його назвали старомодним. Він зник з прес-конференцій. Пішов викладати у маленькому технікумі на Івано-Франківщині. Учні згадували, як він малював майбутнє на папері з-під хліба, і казав: «Архітектор – це той, хто вміє слухати порожнечу». Його особисте життя було тихим. У шлюбі з Ларисою, лікаркою, прожив понад 40 років.
Разом виростили доньку, Олену, яка стала урбаністкою в Німеччині. У побуті був надзвичайно скромним. Одягався просто. Завжди носив ручку в кишені, навіть вдома. Останні роки хворів на серце, але ніколи не скаржився. Останній раз з'явився публічно на відкритті бібліотеки в Бучі, проєкт якої допомагав розробити волонтерськи. Його останнє інтерв'ю вийшло в газеті «Архітектура і ми», де він сказав: «Мої будинки стоятимуть, поки їх обійматимуть діти». Помер у тому ж місці, де вперше побачив цемент і промені на цеглі, у Запоріжжі. У своїй кімнаті, поруч із мапами, які малював на старості років не для міста, а для снів. Його пам'ятають студенти, його цитують архітектори, його проєкти ще досі говорять, навіть якщо мовчать. Олексій Гуменюк залишив після себе не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його словах, ідеях і учнях. Померла Ганна Василівна Литвин, українська письменниця, філологиня та захисниця рідного слова, яка понад 50 років творила тишу, що звучить сильніше за крик. Народжена в місті Ніжин, у родині залізничника та працівниці книгарні, вона змалку жила поміж книг. Її першими іграшками були томики Франка і Сковороди, а першою сценою – дерев'яна лавка у дворі, де вона читала вірші старшим дітям. У віці 12 років втратила матір. Ця втрата залишила в ній глибокий слід, мов тінь на папері, що не зникає. З того часу вона почала писати щодня, аби зберігати голоси тих, кого вже не було поруч. Навчалася в Київському університеті імені Тараса Шевченка, де спеціалізувалася в галузі україністики. Там її помітила професорка Тамара Зіневич, яка сказала: «У тебе мова не як у студентки. У тебе мова як у свічки, що світить із середини». Після університету працювала вчителькою української мови в прифронтових школах Луганщини. Саме там народився її перший поетичний цикл «Слова крізь вугілля», який згодом вивчатимуть студенти як зразок і мовної емпатії. У 89-му році, у Львові, вийшла її перша збірка «Тремтіння кори» і одразу здобула премію імені Лесі Українки. Її почали запрошувати до Варшави, Праги, Берліна, але вона залишалася в Слов'янську, де відкрила перший жіночий літературний гурток «І плече».
У 2002 році отримала звання заслуженої діячки мистецтв України за літературну діяльність, що формує мову і водночас захищає її від забуття. Втім, не завжди було легко. У 2005-му видавництво відмовилося друкувати її новий роман «Полудні тіні» через унадто болючі теми. Це була криза. Вона пішла з публічного життя на 6 років. Весь цей час викладала українську мову дітям внутрішньо переміщених родин. Особисте життя Ганни Василівни було спокійним, але непростим. Її чоловік, фізик Ігор Литвин, рано помер від раку. Вони прожили разом 22 роки. Донька Марія стала мовознавицею і нині працює в Торонто. Вдома Ганна завжди носила вовняні шкарпетки, навіть улітку, і готувала борщ тільки в суботу. У неї була звичка говорити до себе вголос під час редагування, як свідчать записи її учнів, вона сперечалась зі словами, поки ті не ставали лагідними. Її публічний образ був стриманим, трохи суворим, але вдома вона жартувала, підспівувала старим платівкам і ліпила з глини крихітні хатинки, які дарувала студентам. Останні роки вона провела в Черкасах, де вела безкоштовні курси для молоді. Навіть під час хвороби, онкології легень, не припиняла писати. Її остання збірка «Видих» вийшла за місяць до смерті. Останнє інтерв'ю дала радіо «Культура», де сказала: «Якщо слово не зігріває, воно не варте паперу». Померла в тому ж місці, де читала свою першу поему на сцені, в Ніжині. У своїй кімнаті, серед книг, зі словами: «Мова – це не звук. Це спосіб любити». Її пам'ятають учні, цитують в університетах, її тексти вивчають у школах, а мова, якою вона творила, ще довго буде дихати в наступних поколіннях. Ганна Литвин залишила після себе не просто спогади, а цілу епоху, втілену в її словах, ідеях і учнях. Сьогодні ми бачимо його на сцені, обгорнутого світлом, ніби створеного з місяця і голосу. У ньому є щось від поета, щось від зірки і щось від дитини, яка не боїться бути дивною. Він – Малавин. Артист, який говорить очима, голосом, чуттям. Образ, що одночасно загадковий і глибоко людяний. Він – не просто співак. Він – інтонація покоління, що не боїться бути собою. Народжений під осіннім небом 11 квітня 1998 року в місті Одеса, місті, яке пахне морем, театром і багатоголосим простором.
Його ім'я при народженні – Костянтин Бочаров. Але його душа від початку шепотіла інше ім'я, те, яке прийде згодом і стане знаком для світу – Малавин. Будинок, де народився Костя, був наповнений сонцем, запахом випічки і вічною музикою. Вікна виходили у двір, де на шовковій траві гралися тіні від листя, і він, ще немовля, вже тоді дивився на ці тіні, ніби вони щось шепотіли йому. Усе було повільним, мовчазним і дивно музичним. У цьому домі кожна річ жила: горнятко на столі, старий піаніно в куті, квіти на підвіконні. Мама, ніжна, уважна, з руками, які завжди пахли карамеллю. Батько, мовчазний, але з твердим голосом, що лунав у повітрі, коли читав газету або розмовляв по телефону. Їхня любов була спокійною, як море без вітру, і від того ще міцнішою. У вихідні вдома завжди грало радіо, класика, попса з 90-х, романси, а іноді мовчання, яке звучало голосніше за будь-яку музику. У перші дні життя Костя вперше почув не слова, а інтонації. Саме це залишиться з ним назавжди, не формулювання, а відчуття, які несуть голоси. Його дитинство – це не лінійний ланцюг подій. Це спогади, як розкидані на піску мушлі. Ось улюблена іграшка, пластмасовий лев із відбитим хвостом, якого він носив із собою всюди. Йому здавалося, що цей лев – частина його самого, такий самий відважний і трохи пошкоджений. Ось темрява. Не просто ніч, а саме тиша після маминого і на добраніч, коли тіні на стелі ставали живими, коли в кутах народжувалися голоси, не страшні, а ті, що кличуть. Йому здавалося, що десь там, у темряві, є сцена. І що одного дня він вийде на неї, зовсім один, а всі ці голоси замовкнуть, щоб його почути. І ось мама, її голос на кухні, коли вона наспівує якусь мелодію з дитинства. Він ще не знає слів, але вже знає настрій. Уже відчуває, як щось усередині хоче відповісти співом, рухом, звуком. Одного разу він стояв біля дзеркала. Маленький, у старому светрі, на носочках, намагаючись виглядати старшим, сильнішим. І раптом прошепотів: «Я буду артистом». І одразу засоромився власного голосу. Але це було сказано, і більше не могло бути невимовленим. Він не грався в машинки. Він будував сцени з подушок. Він не любив шумні ігри, натомість малював вогні рампи і вигадував собі пісні, які ніхто не чув.
Ще не тоді. Але вже там, у тиші власного світу, у затінку кімнати, де пахло пилом, яблуками і бабусиними книгами, народжувався він, майбутній Малавин. Це було не прагнення до слави. Це було, як потреба дихати. Як спрага бути почутим у світі, що надто часто мовчав. Я не такий, як вони. І, мабуть, ніколи не буду. Але, може, саме в цьому моя правда. Костянтин ріс, як тиша на подвір'ї після дощу, ніби ніхто не помічав, але все навколо ставало іншим. У школі він був дивним. Занадто спостережливим, занадто тихим, занадто яскравим, коли дозволяв собі бути собою. Його очі завжди щось шукали, не формули, не оцінки, а звуки. Інтонації. Мелодії. Інші світи. Інші діти захоплювались спортом чи змаганнями, а він годинами малював логотипи вигаданих гуртів, розписував зошити рядками пісень, що ще не існували. У ньому було забагато емоцій, мрій, переживань. Забагато для класної кімнати з сірими партами і холодним флуоресцентним світлом. Його не завжди розуміли. Часто сміялись. Сценічний принц, казали з іронією. Хтось нишком, хтось уголос. Але він навчався терпіти. Усміхатись замість відповідати. Тримати біль у собі, як ноту, яку не можна озвучити, бо вона ще не визріла. Було багато вечорів, коли він залишався сам у своїй кімнаті, вмикав навушники і заплющував очі. І тоді світ зникав, залишались лише музика і уява. Він бачив себе на сцені, перед людьми, що слухають і розуміють. Бачив прожектори, але не як вогні слави, а як захист від темряви, яка досі жила всередині. Інколи він записував у блокнот. Мене лякає, що я можу все життя прожити чужим. Що мене ніколи не почують по-справжньому. Але ще більше лякає, що я зраджу себе й стану нормальним. Я не хочу бути зручним. Я хочу бути правдивим. Він навчався співати потай. Перед дзеркалом. На кухні, коли всі спали. У шкільному хорі його голос губився серед інших, але він чув у собі щось окреме. Нестримне.
Іноді лякаюче. Бо цей голос вимагав іти туди, де болить. Де справжнє. Його перші публічні виступи були болісними. Голос тремтів. Руки мерзли. Слова плутались. Після одного провалу на шкільному концерті він тиждень не виходив із дому. Сором, мов важка ковдра, накрив його, і він думав: може, я не зможу. Може, я тільки уявив це. Але потім приходила ніч. І вона завжди повертала йому сили. У нічній тиші все звучало чесніше. Він вивчав себе, як дихає, як колишеться голос, як серце відгукується на кожен звук. Музика стала його мовою, якою він міг сказати все, чого не дозволяли слова. Коли світ відвертався, вона залишалась. Коли люди не вірили, вона відповідала. Йому не треба було схвалення. Йому треба було звук, що рятує. Було відчуття, що шлях ще далеко. Що він іде навмання. Що всі двері поки зачинені. Але десь глибоко в ньому вже горів вогник, як маяк для того, хто шукає себе. Той голос, що ще недавно тремтів, поволі міцнів. Ті кроки, що ще недавно губились у чужих тінях, починали відлунювати. Його власним ритмом. Його власною мелодією. Його голос тремтів не від страху, а від правди. Вперше в житті він не намагався подобатися. Просто був собою. Співав так, як дихає. Як болить. Як молиться той, хто все життя чекав, що його почують. Після виступу була тиша. А потім вибух. Оплески. Погляди. Слова, які залишались у ньому ще довго після шоу, це не просто талант, це явище. Того вечора він ішов вулицею сам. Слухав, як гуде кров у вухах. Як серце б'ється не від тривоги, а від нового, його побачили. Його почули. Його назвали на ім'я. Малавин. Новий псевдонім, який він вигадав сам. Своєрідне закляття. Символ виклику. Темне і яскраве водночас. Він не хотів бути просто хлопцем із вокалу. Хотів бути міфом.
Химерою. Історією, яку не забувають. Бо разом із визнанням прийшли сумніви. Чи це я? Чи це вже образ? У ньому вирувала буря між сценою і самотністю. Між світлом софітів і темрявою за лаштунками. Він боявся втратити не славу, а себе. Одного разу, під час великого концерту, коли зал ревів, а музика летіла в небо, він раптом відчув порожнечу. Не в залі. У собі. Зловив себе на тому, що співає автоматично, не відчуваючи нічого. А що, як усе це не моє? А що, як я загубився в образах, у вигаданих костюмах, у голосах, які не мають мого тремтіння? Того ж вечора, після виступу, він плакав. Не від втоми. Від страху. Його обіймали. Його вітали. А він лише мовчки збирав осколки себе, розкидані по сценах, ефірах, інтерв'ю. Він почав знову писати. Не для альбомів. Для себе. Для тиші. Для тієї дитини, що співала у темряві кухні. Писав ночами. Записував демки. Блукав вулицями Києва, поки не відчував знову: він живий. Він справжній. Коли його обрали представником України на Євробаченні, він уже не був тим юнаком, що колись тремтів перед камерою. Він стояв рівно. Спокійно. Готовий не до боротьби, а до віддачі. Він знав, що не всі зрозуміють. Знав, що буде критика, буде недовіра, буде іронія. Але він був вірний собі. Виступ на сцені Євробачення став моментом, коли він не просто заспівав, він вибухнув. Його голос прорвався крізь сотні тисяч очей, крізь країни, крізь екрани. І кожна нота була наче «Я є, я залишаюсь. Я світло з темряви». Сьогодні він уже не просто співак. Він символ. Химерний, небанальний, відвертий. Той, хто несе музику не в ноти, а в дотики до душі. Він не маска. Він – джеркало. Для тих, хто колись боявся бути інакшим. Хто мовчав, бо світ сміявся. Малавин навчився приймати не лише аплодисменти, а й тишу після. Навчився тримати себе, навіть коли оплески стихають. І знає, справжня сцена не під ногами. Вона в серці.